Власні острови. Таке собі можуть дозволити лише люди Януковича. Екс-голова його адміністрації Сергій Льовочкин мешкає в Конча-Заспі у шикарному маєтку, але цього йому замало. Сергій з родиною придбав і заливає бетоном цілий острів. Наші агенти навіть помітили на ньому щось схоже на постамент для пам'ятника. Невже Льовочкин хоче побачити себе в граніті?
Після Межигір'я вже мало кого здивуєш розкішним палацем. Тепер у тренді у можновладців мати власні острови. Пролітаючи над Конча-Заспою, чого тільки не побачиш. І власні тенісні корти, і басейни. А тут все це тільки облаштовують. Клаптик землі на каналі біля річки Козинка у Конча-Заспі з усіх сторін омивається водою. Але забудовують його, мов у центрі Києва, стаханівськими темпами. Можна нарахувати біля 20 робочих, тут і вагончики для їх проживання, і три будівельних крани, один із яких велетенський, такий, що хоч багатоповерхівку з води. Але, звісно, буде на цьому заповідному острові не соціальне житло.
Я вижу, что мы прекрасно сработаемся.
Виявляється, цю ділянку, більше 3 гектарів, надано у приватну власність під забудову нардепу Юлії Льовочкіній.
Совместными усилиями добьемся наших целей.
У травні, тобто вже за нової влади, рідна сестра правої руки Януковича Сергія Льовочкина отримала документи на власний острів. І тепер вона сміливо будує розкішний маєток, не дивлячись на те, що таке будівництво – це знущання з водного кодексу. На островах забороняється будівництво будь-яких споруд, у тому числі баз відпочинку, дач, гаражів та стоянок. Чому ж екс-регіоналка навіть тепер поводиться, мов не було Майдану? Таємниця її вседозволеності. Поруч до неї можна потрапити по містку, що з'єднує острів Льовочкиної із садибою її брата Сергія Володимировича.
Первая стадия – это поиск виновных.
Невже цим будівництвом родина Льовочкиних вирішила увійти у вузьке коло обраних мільярдерів, які мають власні острови? Нагадаємо, таке собі дозволяють лише найбагатші люди світу зі списку Forbes.
Окремі російські мільярдери, як от Прохоров чи Риболовлєв, також мають острови. Тож до якої з цих двох категорій відносить себе права рука Януковича? За роки керівництва адміністрацією тирана чиновник став одним із найбагатших у світі. Або ж він настільки подружився із Путіним, що отримав від нього паспорт і тепер рахується російським олігархом.
По третьей схеме, третью вот эту вот медаль.